І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Ніхао на Ho-Ri 3, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Ну, як ви зрозуміли, побачимо два бої. Один бій у нас грає Ніхао, інший бій у нас інший герой зіграє, теж на Хорі, але зіграє в натиск. І я вам, от поки ми тут їдемо на position, хочу таке оголошення зробити. Я думав, що ну, багато, знаєте, накопичується реплеїв і довго, буває, чекають, буває, після того, як записаний реплей, то глядачі та поважні підписники чекають десь, можливо, навіть дехто і тиждень чекає, поки він вийде в YouTube. Тож я думав, щоб зробити по 3 відео кожен день викладати. Але, по-перше, це на мене дуже нагрузка така велика, знаєте, ну, дуже важко мені буде це робити. По-друге, ну, вам буде важко передивитися, і десь ви можете пропустити якийсь реплей, правда? І я думав, о котрій годині починати ці реплеї, може там з 7 години, 7, 8 та 9 година. Але потім думаю, ну добре, давайте так. Будуть поки що виходити реплеї по 3 відео. Так, ну, так як зазвичай з понеділка по четвер будуть по 2 виходити відео, а п'ятниця, субота та неділя буде по 3 відео. Так вже буде швидше проходити, швидше черга проходити реплеїв, правда? Так що, ну, напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи ні. Ну, я думаю, погодитесь, тому що, ну, правда, три відео кожен день дивитися, це я вам, ви ж хочете інші там канали подивитися, чудові та цікаві, щось своє там подивитися. <laughs> Тож не буду вас перевтомлювати своїми відео. Так, ну, поки я розповідав чудові та цікаві історії. Так, і ще що. Ну, <laughs> я вже бачу, пропустив, наш герой тут нормально нахлопушує, нормально перехлопушує. І ще хотів сказати, а деякі відео, якщо ось там однакові танки, так, то вони будуть об'єднуватися в одне відео. Тож не пропустіть, читайте назви відео і бачите там, наприклад, от Хорі.
Ho-Ri там на Перевалі і в Натиску. І ви вже зрозуміли, що там буде, наприклад, ви в Натиску зіграли, що там буде в цьому відео ще й ваш реплей. Не пропускайте. <laughs> Чудово, поки я розповідав чудові та цікаві історії, ну, таке оголошення просто. Я ж з вами спілкуюся в відео. То наш герой вже двох прихлопушив, 1823 нахлопушив, танканув навіть. Я вам скажу, ну, порівнювали колись, як тільки вийшов Ho-Ri, порівнювали його з Ягою. Ну, схожий, ну не дуже схожий, бачите, ну так, ну, в принципі, навіть і трішки і схожий. <laughs> Але бронювання трішки не те, по-перше, і гармата, от, по-моєму, не та зовсім. Але виглядає вона от потужна, от така гарматіще. Знаєте, чому вона ще й потужна? Дивіться, у нас основні снаряди, наскільки я пам'ятаю, 305 мм пробиття, 700 одиниць шкоди від пострілу. 305 мм пробиття. Так, це якщо надпотужні гармати були в нас. От я не пам'ятаю, скільки там в Ягі пробиття, але ж ви не забувайте, в Ягі перезарядка довга. Так, ну там і, по-моєму, він вихлопушує більше, але і перезарядка довга. І ми бачили, до речі, бої, де Ho-Ri в дуельних дуелях Ягу перестрілював. <laughs> Є свої плюси. Є мінуси бронювання, так? А є свої плюси. І плюс у нас іще й швидкість непогана, бачимо, і маневр. Пробуй ще закружляти, так? Так. Ну і добре. Досить чудових та цікавих історій. Дивимося чудовий та цікавий бій. Я так розумію, що він ще й епічний буде, бо так вже нормально настріляв, ще в нас не пройшло 5 хвилин бою, вже 2000 настріляв. І двох ворогів вже прихлопнув. Втратили ми в цей момент дуже багато наших братішів. 4-11 рахунок не в нашу користь. Отже, я вже перечутті, що це буде епічний епік. Не те, що епічний бій, а це буде епічний епік. Якщо ще й наш герой витягне його, так, то ми йому надамо титул «Неймовірне скіліще». Не забуваємо, що є титули суперскіліще, так? Є просто скіліще. Є суперскіліще, це який надає гравець UA титули. Є неймовірне скіліще, а є фантастичне. Фантастичне — це вже коли ти один залишаєшся проти всіх і всіх там перехлопушуєш. Це таке фантастичне. Або фантастичні якісь неймовірні результати. Так, три вороги знищено. Потихеньку, потихеньку будемо вирівнювати. Ззаду там Тортойс хай прикриває, бо там об'єкт під'їжджає. Поки він один, його треба там вихлопушити. Суперники лізуть, просто випучивши очі. І це теж дуже чудово. Вони не об'єдналися, це теж плюс. Ми їх будемо перестрілювати. Братіш там теж тримаєш. Ззаду об'єдналися, все ж таки виїжджають на нашого тортика. Ну тортика ще спробуй перестріляти. Ми граємо в топовому топі, до речі, проти вісімок. <laughs> Отже, вони вже і трішки побаюються. Ну тут є четвертий. Ну є четвертий потужна гармата, там і пробиття 290, так? Але не завжди він може пробити. А ми його пробиваємо без проблем. <laughs> Так, чудово, 4 вороги знищено, 7-12, потихеньку вирівнюємося. Втрачаємо, до речі, ми там і леопарда, бо вже ну така армада. Це дійсно епічний епік. Дивіться, яка армада лізе, нас двоє залишається. Можливо, тут буде і фантастичний скіліще. <laughs> Так, братіш, тримайся. Ну, знаєте, не хотілося б нам втратити зараз тортика, щоб залишитися одному. Ну, у нас ще й ХП, в принципі, багато. По КД ми, в принципі, нормально себе відчуваємо. Будемо так їх вихлопушувати. Так, двоє тепер проти шістьох. Я думаю, що в такому бою, в повному оточенні, то вже не, з неймовірного перетворюється наш герой фантастичний скіліще, ззаду нахлопушують, ну просто от нахлопушують. Треба, ну це зрозумів наш герой, що треба їхати вперед. Чудово, сім ворогів знищено. Ну, Колобанова вже не буде, ну і братіш допоміг. Ну тут нам і не потрібно було Колобанова. Тому що, ну, братіш все ж таки допоміг. 1 проти 4. 7 ворогів знищено. Епічний епік, передчуттів епічна епіка і наданні титулу нашому герою фантастичний скіліще. І, ах, отак би зараз вліпив. Та й цьому зараз вліпив, надо. А ти 600. Ну, бач, альпіще у нас може, ну, вилетіти 700, так? На одних поліпшених грає снарядах. Чому? А я вам скажу чому. Тому що він відчував, що саме ось такий бій буде. Він відчував, що він його надійшле гравцю UA, а гравець UA його запише. <laughs> І гравець UA буде... У гравця UA буде поліпшений настрій, тому що він такі епіки дуже і зарубіжжя полюбляє. Так. Так. Двоє стоїть на захопленні, отже вони всі тут. Ззаду ніхто вже не буде настрілювати. Забираємо ми Т-92. 17 секунд до захоплення бази. Тепер треба якось їх теж перехитрувати. У них гармати не піднімуться так високо. От хіба що ось так Джесор виїде, збиваємо ще й захоплення. 9 ворогів знищено, залишається двоє. І вони тут під низом. Ще б, знаєте, як було б епічно? Впасти на шотного, так і задавити останнього ворога. <laughs> Так почекай, а де той так зашкірив, що його не видно? Ау. І той теж шотний шот. Чудово. <laughs> 10 ворогів знищено. Це просто фантастика, я вам кажу. Брат, бро, давай тащи, <laughs> пишуть. Це фантастика. Ну, я так розумію, що всі повиходили з бою, лише один там спостерігач залишився із команди. На тобі! Оце був бій, оце я розумію, епічний епік і надання титулу фантастичне скліще. Дякую за бій, ну що ж, поїхали далі.
Ну, а наступний бій з нами грає Сергій на Ho-Ri 3 також. Карта Хіммельсдорф, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, а ну побачимо, на що здатен Ho-Ri тепер в натиску. Побачили ми епічний епік та фантастичного титулу. А тепер, ну, зразу під'їхав по центру. Тут є, в принципі, так, кому... А, так банан покинув, ну, в принципі, на банан небагато поїхали суперників. Отже, вони зараз там вихлопушать і зараз виїжджають, зразу ще вихлопушують Мауса. А наше тепер що першочергове завдання? Взяв артилерію, кинув, зараз теж нанесе шкоду суперників. І перехлопушуємо просто взад дніще. Огонь. Тепер ми бачимо, на чому грає? На поліпшених снарядах. Але заряджено ще й багато. Ну, друзі, це режим натиску. В режимі натиску багато хто грає на поліпшених снарядах. В основному грають на поліпшених, а ті вже, які майстри-майстри, так, то вони в основному грають на поліпшених снарядах саме в натиску. Так, легенди там натиску. <laughs> Щоб вже пробивати. Бо тут дуже це важливо. Тут дуже важливо багато шкоди наносити, багато демеджу, так, як я називаю. І перехлопушувати суперників. 3-0. Чудово. Просто, ну, мені здається, на банан. Правда, на банан. Там бачимо, що багато біля бази треться суперників. Якщо ви терлися, бачили, що там у вас більше, то треба було, напевне, ставати вже на захоплення. Бо тут явно, що в самому місті, ну, величезні проблеми. <laughs> Та й наш герой, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 3000, 4500 вже настріляв. 490 танканув, танканув від кого? Від Мауса танканув. І їде вже з чудовим поліпшеним настроєм, вже розраховуючи на перемогу, отже, вже треба вирячати очі, вихлопушувати все, що позалишалося, як можна більше демеджу настріляти і як можна більше прихлопушувати ворогів, щоб більше дали вам досвіду, так? <laughs> І більше вам насипали ще й срібло. Хоча срібло, я сумніваюся, якщо грати на поліпшених снарядах на 10 рівні. Ну, я не знаю, чи можливо фармити в натиску, так? От якщо гра. Мені здається, що неможливо.
Це, знаєте, це такий він режим для задоволення. От, кому сподобається, для задоволення. Дивіться, наш герой в задоволення і з чудовим результатом. От просто так. Неймовірне скіліще він отримав від гравця UA. Чудовим, епічним навіть результатом саме на Ho-Ri і саме в режимі натиску. 7400 настріляв. Чудовий бій, чудовим настроєм, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.